Інформаційну годину ми говоримо про новий театральний сезон. Про це говоримо з нашим гостем. У нас у студії Андрій Ковальчук, директор Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Старицького. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Раді бачити вас у студії.
Навзаєм.
Отож, 20 серпня у Хмельницькому вже стартував черговий театральний сезон. Відкрили його казкою для дітей «Книга джунглів» та класичною виставою для української сцени «За двома зайцями». І для дітей, і для дорослих, так би мовити, щоб нікого не образити, як загалом було відкриття? Чи скучили хмельничани і не тільки гості міста вже за театралами?
Я традиційно спершу розпочну зі слів подяки. Подяки Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми маємо змогу, ми як театр, як колектив театральний і та Україна, яка не в окупації, маємо змогу працювати на благо нашої держави і на благо того, щоб підтримати наших хлопців на передовій. Також завдячую колективу театральному, який в повному обсязі тримається на місці, з яким поруч я пліч-опліч цілими днями, де ми продукуємо, творимо і працюємо теж заради того, щоб підтримати і театральний рух, і підтримати глядача, підтримувати тих людей-переселенців, які приїхали з театральних міст, надавати їм безкоштовний доступ до театру і, звичайно, підтримувати економіку України. Тепер повернемося до 93-го нового театрального сезону. Дійсно, вчора було відкриття. Я не скажу, що було два аншлаги, але було достатньо людей, було дуже приємно бачити, як глядачі зіскучилися за театром, за виставами. Пройшли на ура, з оваціями, люди стоячи зустрічали акторів, тому що дійсно ми бачимо, що майже півтора місяці пройшло, і люди зіскучились за акторами, люди зіскучились за виставами. Люди просто, це така культура є в людей, от ходити в театр, і от ми надали цю можливість вперше в серпні місяці. Тому і надалі всіх запрошую слідкувати за нашими афішами, за анонсами, за виставами. І на правах реклами анонсую, що 23 числа ми маємо виставу «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці», яка вшанована і присвячена Дню Незалежності України.
Пане Андрію, ви, власне, говорили про те, що це вже 93-й театральний сезон. От 93 роки, начебто так багато, типу, для театру це багато?
Це і небагато, але і немало.
І не мало.
Тобто це середній вік. Ми розуміємо, що в Україні є театри, яким понад 150 років і більше. Це здебільшого театри, які вони були в різних містах. Ми розуміємо, що ще там 100-150 років назад Україна була, вірніше, області України, деякі регіони були частинами інших держав, тому там розвивалася австрійська, польська культура, розвивалося театральне мистецтво. В Російській імперії теж в Херсоні, Миколаєві театри, які в кінці 19 століття, в 1800-х роках вже були збудовані і працювали.
В Хмельницькому театр, історія театру, вона трохи інша. Ну, театр, він, як вважається, як на мене, він, в принципі, ще дуже такий молодий, нам ще є над чим працювати і працювати. Все розпочалося з Кам'янця-Подільського. Трупа була заснована в 1931 року в місті Кам'янець-Подільський, тоді в губернія. І приїхав він в Хмельницький вже після того, як було адміністративний центр був перенесений в місто Хмельницький, був перенесений театр або трупа театральна була перекочувала в міський палац культури тоді, в міський будинок культури, який знаходиться зараз на вулиці Проскурівській. І так розпочалась історія. Тобто це середній вік, тому це дає нам задору і дає нам фори перед іншими.
На новий 93-й театральний сезон у творчості колективу є дуже багато планів, а вже до кінця цього року на глядача чекають три прем'єри. Тобто у той період, коли, до прикладу, відвідувачі ваші чекають, коли запрацює і стартує новий театральний сезон, театрали не просто сидять і чекають, поки відвідувачі скучать за ними, а от працюють і напрацьовують нові прем'єри. Що то за прем'єри?
Ще в червні місяці ми запланували прем'єру. Ми взагалі плануємо перед тим, як маємо йти в відпустку, ми плануємо до кінця, ми плануємо, як чим будемо розпочинати сезон, і плануємо мінімум півроку перших сезону, яка буде робота. Це важливо для нас, тому що ми маємо здійснити перемовини з нашими партнерами, з режисерами, якщо в нас будуть запрошені режисери. Ми маємо розуміти, куди нам рухатись, ми маємо розуміти, яку виставу взяти до репертуару, чого нам не вистачає з вистав, якого жанру, які гастролі, які фестивалі у нас в наступному сезоні. Тому ці всі плани, весь костяк, він планується ще в червні місяці. Зараз ми розуміємо, що у нас до кінця нового року, до кінця цього року ми маємо мінімум поставити 3 прем'єри. Перша з яких це казочка для дітей Івасик та Лесик. Але вона не стандартна казочка, тому що ми все ж таки підходимо, розуміємо, що наші діти інше покоління, ми маємо це дуже чітко усвідомлювати і з урахуванням цього робити казочку не в класичному варіанті, хоча витримати сюжет, зрозуміло, але маємо вводити якісь цікаві такі творчі режисерські рішення, які будуть йти крок в крок з нашою молоддю.
Угу. Сучасною. Угу.
І ми зрозуміли, що, наприклад, музику до цієї казки пише наш актор пан Тарас Юровський. Режисерка цієї вистави саме заслужена артистка України, акторка нашого театру Лариса Курманова.
Неймовірні якісь нові там дизайнерські, веб-дизайнерські рішення через проектор. Лариса Станіславівна вишукує якісь моменти, як краще там відьом зобразити, костюми, підхід.
Угу.
І, звичайно, ми розуміємо, що ця казочка для дітей там 5-10 років. Ми розуміємо, що вона має бути як на базі нашого театру, так і можна, щоб цю казочку завести в інше місто, на іншу локацію, в школу, в санаторій, а також в інший регіон нашої України. Наступна, ще скажу, що прем'єра анонсована на 3 вересня.
Угу.
Діти в школу, і ми їм зразу прем'єру.
Подарунок такий.
Такий подаруночок, да. Наступна буде прем'єра на новій сцені, яку ми відкрили в червні місяці, сцена «Антракт». Олена Лягушонкова, це є автор цієї п'єси. П'єса називається «Васьок Гоу».
Угу.
Ставить її Борис Крівець. Він, на жаль, ця вистава ще була анонсована в 22-му році, але початок війни і те, що Борис Крівець пішов у Збройні Сили України, він рік, майже 2 місяці був у Збройних силах України, на жаль, не зміг приїхати доставити цю виставу. Живий, здоровий повернувся, демобілізувався і зараз на теренах, вже на театральному терені, ми маємо, от вересня він приїжджає, доставить цю виставу, і глядачі 27 вересня будуть мати змогу прийти на прем'єру. Це «Васьок Гоу». Це більше вистава для молодого віку від 15 до 30-35 років, про відносини в класі. Я рекомендую повністю дітям з 15 років, щоб вони відвідували театр з цією виставою. Сучасна вистава, сучасна мова, сучасні підходи, сучасні режисерські рішення.
Угу.
І, звичайно, ми зараз дуже плідно думаємо над тим, як ми будемо святкувати Новий рік.
Угу.
Але в плані не святкувати, шикувати, а що ми подаруємо нашим діткам на Новий рік. Тобто традиційно на День Миколая, а цього року вперше ми будемо святкувати День Миколая 6 грудня. Ми до цього готуємося і ми розробляємо концепцію, яку ж саме дитячу казку будемо презентувати нашій малечі. Але поки це залишу інтригою, тому що останні домовленості вже проходять, ну, але не буду забігати наперед, з дозволу глядача.
Якщо говорити вже про театральний сезон, ви кажете, що ми ще, до прикладу, у червні обговорюємо, так, от які нові прем'єри будуть, що ми можемо запропонувати, що ми можемо от удосконалити, куди ми можемо їхати, де можемо побачити, де можемо гастролювати. Якщо говорити про гастролі, чи плануєте вже отак заздалегідь, чи от фактично наразі до кінця поточного року будете у місті?
Звичайно ж, ні. Гастролі у нас кожен місяць по 2-3 виїзди на інші локації. Це і Кам'янець-Подільський, і місто Бердичів, це буде місто Львів в листопаді місяці.
Угу.
Також ми в жовтні місяці будемо, в вересні-жовтні будемо мати два участі в двох фестивалях. Перший фестиваль – це Мельпомена Таврії, неймовірно крутий масштабний фестиваль, який, як правило, проводився в місті Херсоні. Проводив його саме Олександр Книга, це директор Херсонського театру. Наразі фестиваль продовжує жити, продовжує діяти, але формат цього фестивалю трошки змінений. У зв'язку з тим, що в Херсоні ми розуміємо, що трохи небезпечно, і колективи туди зараз не приїдуть. Вирішили, що 8 вересня вся 25 театрів зіграють на своїх локальних майданчиках виставу. Тобто один день, всі в один день, 8 вересня будуть грати виставу.
Угу.
Ми будемо грати виставу «Кайдаші», яка буде саме присвячена фестивалю Мельпомена Таврії, тому що, звичайно, Херсон вже з нами, слава Богу, слава Збройним силам України.
Угу.
І ми хочемо підтримати просто Херсон, Херсонський театр цією участю. І наступна наша буде поїздка вже безпосередньо в місто Миколаїв, в Миколаївський художній український театр, де ми повеземо виставу «Маріуполь.
Угу.
Надія на світанок», яка буде проходити в укритті в Маріупольському, перепрошую, бачите, <laughs> наперед заглядаю, да, у Миколаївському театрі.
Це ви наперед заглядаєте.
І, власне кажучи, ми отримали запрошення, ми вже провели з директором театру Артемом Свистуном всі домовленості, вже запланували цей виїзд і будемо дуже вдячні за участь і підтримку саме Миколаївського театру. Це для нас знаково, тому що, ну, кому як не кому, саме прифронтовим театрам зараз потрібна підтримка колег і партнерів.
Угу. Про закордоння. Чи плануєте? От, до прикладу, ми знаємо, що театр був за кордоном, до прикладу, і такий активний, насправді, презентував, популяризував українське не вперше, однозначно, але зараз це зовсім іншу вагу має. Чи планує театр виїзди на закордоння безпосередньо, якщо говорити про цей рік або, можливо, про цей театральний сезон?
Одразу скажу, що ми подали грант, заявку на поїздку вистави, яку я тільки що сказав, «Маріуполь. Надія на світанок» до Іспанії на 8 вистав по різним містам Іспанії, в тому числі там 2 в Мадриді, 2 в Барселоні.
Угу.
Але, ну, в зв'язку з літніми вихідними там днями, поки нашу заявку трошки задовго розглядають, я не можу вам сказати, на коли буде результат, але результат має бути позитивний. Це одна з тих поїздок, яку ми розглядаємо в Іспанію. Це так серйозно.
Угу.
Зараз наразі в рамках співпраці з Литовським театром наш головний режисер зараз здійснює таку поїздку відрядження в Литву, де займається постановкою вистави. От в кінці серпня має бути постановка вистави, це в рамках обміну між режисерами. Цього разу поїхав Дмитро Усаков, і ми ведемо перемовини, щоб приїхав режисер з Литви, поставив у нас. Так, теж така взаємна підтримка з Литвою.
Наразі більше таких закордонних поїздок не розглядаємо. Хоча не виключено, що в процесі нашої діяльності така або запрошення, або така можливість з'явиться, звичайно, ми нею скористаємося.
Також у новому сезоні у театрі продовжать практику аудіоозвучування вистав для слабозрячих людей та людей з вадами зору. І вже 30 серпня буде показана така вистава. Розкажіть трішки більше, яким чином загалом відбувається, що будете показувати вже 30 серпня.
Ми майже щороку щось робимо для імплементування інклюзії в театрі. Буквально нещодавно прийняли участь як співпартнери в гранті, де виграли цей грант, отримали можливість закупити обладнання і цілу програму, тому що наявність обладнання – це одне, а навчальний процес – це інше.
Угу.
І виграли цей грант, якщо не помиляюсь, Український культурний фонд надав ці кошти. Першу виставу Кайдаші, здається, Кайдаші ми в кінці червня показали вже з цим обладнанням для слабозрячих і незрячих людей. Наші актори, 2 чи 3 актора пройшли навчання в київських спеціалістів у пана Святослава. І, власне, от через тиждень, десь, напевно, часу він приїде з обладнанням, яке залишив нас на базі, і ми будемо цим користуватися вже самостійно, будемо озвучувати вистави для незрячих і слабозрячих людей, які, да, їх не є там дуже багато, але це ті люди, той соціум, який, на жаль, ну, в багатьох місцях надання таких послуг, як театральних, концертних, він не може абсолютно нормально дивитися вистави. Тому, власне кажучи, ця програма була продумана і придумана, і ми нею скористалися. І от вже, якщо я не помиляюся, 30 серпня ми будемо мати виставу «Божевільна ніч» або номер 13 Рея Куні з використанням цього обладнання.
Угу.
І люди слабозрячі і незрячі, ми їх запрошуємо всіх, хто в рамках реклами зараз бачить, бо ми маємо, в принципі, всі контакти, ми маємо виходи на організації, ми їх вже запросили і будемо з ними працювати. Приблизно до 10 людей, тому що в нас буде обладнання обмеженої кількості, до 10 людей зможе бути присутні і отримати цю послугу.
Угу. Пане Андрію, ви, власне, говорили про те, що наразі головний режисер театру, він перебуває з відрядженням таким у Литві, такий обмін режисерами, і будете запрошувати відповідного фахівця і до нас.
Так.
А наскільки часто до нас от приїжджають з виставами? Бо ви кажете, ми от поїдемо до Миколаєва, до прикладу, або ми поїдемо ще у якесь місто, або ми їхали у Бердичів. Наскільки часто до нас приїжджають, перше, це вже з виставами, і друге, ставити виставу тут?
Миколаїв і Миколаївський театр, трупа Миколаївського театру буде мати гастролі в вересні місяці по областям України і також буде гастролювати в місті Хмельницькому. 17-го, субота, неділя, немає зараз при собою календаря, 17-18 вересня три вистави Миколаївський театр привезе до міста Хмельницького. Це для діток і для дорослих. Саме «Котячі історії», така унікальна теж сучасна вистава для дітей, яка відбудеться в неділю на 12 годину, 18 вересня, якщо я не помиляюсь. Моновистава, я з собою назви не взяв, але моновистава, яка буде проходити на малій сцені, і також теж вистава на сцені «Антракт». Тобто різні сцени, три сцени будуть задіяні Миколаївським театром 17-18 вересня. Це щодо гастролі інших театрів. В Бердичеві є аматорський театр, який ще не гастролював у нас. В Кам'янці-Подільському ми знаємо, що немає театральної трупи, тому ми просто приїжджаємо туди на майданчик, надаємо послугу, возимо вистави, щоб наш глядач і слухач в Кам'янці мали змогу прийти і подивитися. Так само ми плануємо обмінні вистави, це дуже така популярна практика. Наразі ведемо перемовини з Вінницьким театром. Нам близько по логістиці, нам не потрібно багато часу на це витрачати. Ми їдемо, виступаємо в них, вони приїжджають, виступають до нас.
Угу.
Ми обмінюємося виставами, і в той самий час глядач отримує новий продукт, який ще не бачив, наприклад, в нашому репертуарі. Це дуже популярна така, але ми намагаємося здебільшого ми їздити.
Угу.
І, звичайно, запрошуємо театри, які мають змогу і мають бажання приїжджати до нас, виступати в нас. У нас багато виступають і таких непрофесійних, недержавних театрів. Ті аматорські театри або незалежні приватні театри, вони постійно гастролюють, просто нам платять оренду, виступають.
Угу. Пане Андрію, ви, власне, говорили про те, що, до прикладу, якщо про Миколаїв, то велика сцена буде задіяна, потім мала сцена буде задіяна, антракт сцена буде задіяна. Стільки, ну, це дуже добре, насправді, що от театрали мають можливість, до прикладу, тішити свого глядача не лише там, до прикладу, в одному куточку. Але разом з тим розуміємо, що і безпековий принцип також має зберігатися, як він от дотримується, який алгоритм на випадок, якщо от під час от вже вистави починає лунати повітряна тривога.
Наші правила дуже прості. Під час тривоги, як тільки тривога розпочинає, ми зупиняємо виставу і пропонуємо людям спуститися в тимчасове укриття, яке знаходиться в підвалі театру.
Угу.
Воно облаштоване всім необхідним. Там є санвузол, там є безпосередньо взимку це і підігрівачі, влітку там взагалі дуже комфортно, прохолодно, є вода, є все, що потрібно. Таким чином ми чекаємо до закінчення тривоги. Якщо тривога затягується більше, ніж на годину, ми розуміємо, читаємо новини, що це буде, може, задовго, ми Люди залишаються в укритті, але виставу ми переносимо, запрошуємо людей, просто даємо іншу дату, інший час і поновлюємо виставу. Ну, навіть не поновлюємо, а знову цю виставу прокручуємо ще раз. Ну, на жаль, такі реалії. Зараз вся Україна працює в такому стилі, але не менш чи менше з тим ми працюємо і навіть повз такі неприємні моменти, якщо так дуже легко сказати, то все рівно ми налаштовані досить таки оптимістично.
Угу. Пане Андрію, і от вже майже півтора року повномасштабна війна вже, так? І знаємо, що хмельницькі театрали доєдналися до допомоги Збройним силам України фактично з самого початку. Збирали на автомобілі, збирали ще на багато чого іншого, закликали приходити ваших театралів, до прикладу, ваших глядачів, щоб вони ходили і ви робили такі благодійні вистави, так? Тобто от такі скриньки були, ну дуже багато різного насправді було, і свої гроші віддавали. Разом з тим, яким от буде сезон цей 93-й у напрямку благодійності? Чи плануєте благодійні вистави, чи плануєте, чи маєте якісь цілі, до прикладу, там автомобіль, чи ще щось, ще щось, щоб треба закупити і передати хлопцям?
Однозначно, ми не стомлюємося донатити і підтримувати Збройні Сили України. Це пункт номер один. З самого початку вторгнення театр організував близько 10 безкоштовних благодійних вистав, де ми дійсно зібрали велику суму коштів і спільно з партнерами, з фондом Леся Подерв'янського, також з деякими ще матерями наших солдатів. Ми просто скинулись на машину, купили, загнали машину на Слов'янськ, на передову, хлопцям під Ізюм. Ще тоді був фронт там.
Угу.
І це була наша перша таке грандіозне придбання, тому що поруч з тим ми купували різні одяг, речі, металошукачі для інженерних військ, для нашої вісьмірки, для ракетчиків і так далі. Тобто це 1,5 роки практично безперебойної роботи. Люди нам довіряють кошти, ми донатимо, від театру багато дуже всього робимо. І зараз наразі навіть будь-який запит, який ми отримуємо, ми на нього реагуємо. Жодного ще не було такого моменту, коли ми не відреагували, бо в нас не було коштів. Ми їх намагалися шукати, якщо немає коштів, ми їх діставали з кишень і надавали. Різні були потреби з дрібних від тисячі, від двох, від 5 до 10, до 20, до 30. Різні потреби. Я просто зараз не можу порахувати глядачу, тому що практично там в тиждень 2-3 потреби ми закриваємо. За цей період, ну, багато чого. Останнім ми допомогли нашим друзям просто затонувати автомобіль. Такий дріб'язок ніби, але дуже важливий для хлопців.
Тому, власне кажучи, ми далі це продовжуємо і закликаємо людей, які приходять до нас як глядачі, скидати в скриньку, тому що ці кошти попадають тільки на фронт. Це наше теж правило. Вони не залишаються тут, вони йдуть саме туди.
Пане Андрію, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дуже дякую вам. Запрошуємо в театр, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Андрій Ковальчук, директор Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Старицького, був гостем нашої студії.